Оселю житомирянки Елли Грабчук, яка проживає у приватному будинку на дві сім'ї, 9 грудня відключили від газопостачання. Жінка показує опломбовану газову трубу на стояку, через який подається газ до її квартири. Елла розповіла Суспільному, що упродовж 2 тижнів вона ходить до сервісних центрів Житомиргазу, але відновити газопостачання досі не може.
Син прийшов і каже: мама, нам газ відключили. Я зразу перетелефонувала цьому спеціалісту, який відключав. Він сказав: ми бабушку вашу попереджали, що відключимо. Вона на контакт з нами не виходить, двері нам не відкриває. Ми приїхали, відключили вам газ. Скарги розглядаються 2 тижні, місяць, я не можу чекати.
Сусідка Елли Грабчук Тетяна розповіла, що працівники Житомиргазу за тиждень перед тим, як відключити газ, зафіксували на цій трубі витікання газу.
Коли я вийшла і запитала, що вони роблять, вони сказали, що перекривають газ. Сказали, що у нас є витік, вони його через декілька днів його усунули. Сказали, що відключають за неоплату, а не від того, що був витік газу.
За словами Елли Грабчук, несправність мереж стала лише приводом.
Ось моя труба. Оце кран.
Від газопостачання її оселю відключили, бо в неї була заборгованість за доставку та розподіл газу за 5 місяців.
12-го погасила, зразу 12-го занесла їм квитанцію про погашення боргу і заяву залишила оцю скаргу, що мене відключили. Це треба вже робити відновлення газопостачання, а це я повинна їм сплатити 1200. Договір з ними заключити. Ну, в общем, за 600 гривень боргу вони хочуть на мені заробити в 2 рази більше.
Наразі у нас військовий стан і, звісно, припинення газопостачання не відбувається за борги. Ми маємо випадок, коли припинення газопостачання було здійснено у зв'язку з наявності витоку газу.
Ліцензію на право відновлення газопостачання у Житомирі має акціонерне товариство «Житомиргаз». Послуга ця ринкова та платна, каже представниця компанії Юлія Петришина.
Вартість технічного обслуговування розраховується відповідно до ситуації, тобто яка йде поламка, який обсяг робіт, яку потрібно зробити діагностику ту саму, тобто яке газоспоживаюче обладнання є у споживача. Тобто це розрахунок для кожного споживача буде індивідуальний підрядник, який береться в будь-якому разі, прораховує, скільки це буде коштувати.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександр Цеплюк. Суспільне. Новини. Житомир.